Вітаю всіх, хто зайшов в гості мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогодні мова буде вестися про сервіз. Не так давно в одному із відео я показувала вам чайну пару ось таку. Я говорила про те, що це тернопільська чайна пара, показувала клеймо, ось третій сорт, і повідомляла вас про те, що мені в дорозі їде сервіз, вірніше частина сервізу. І ось він мені прийшов, я хочу вам його показати, познайомитись, щоб ви мали уяву, з чого він складається. Правда, у мене не вистачає одного із предметів, які входять в комплектацію даного сервізу. Бачите, у мене п'ять чайних пар, якраз і п'ять чайних пар мені прийшло. Була шоста в мене, тому повна комплектація. Однак одна чашечка з е, тріснута, з тріщиною, верніше. Я не дуже засмутилася на цей рахунок, бо продавець мене повідомляв. А ось всі е, чайні пари, вони прийшли першого сорту. Бачимо червоне клеймо Тернопіль і знак якості. Я вже говорила, що це сервіз, і посилалася на нього із книги каталогу про те, що це, що це чайний сервіз, форма ранок, автор форми і малюнка, народний узор, форма ранок, а малюнок народний узор Петра Тарасенко, сімдесят перший рік, Тернопільський обласний краєзнавчий музей. Я тут відмітку зробила, що він отримав третю республіканську премію і в Москві в сімдесят другому році експонувався на виставці. Ех, вже буду повторюватися про те, що я хочу зібрати всі сервізи знаменитого Петра Тарасенко, який в свій час очолював, був головним художником Тернопільського фарфорового заводу з моменту його відкриття, і створив дуже цікаві сервізні роботи. Ось, наприклад, подивіться, окрім того, що сервізу, що я буду вам показувати, подивіться, який чайний сервіз «Золоте сонце». Далі, ось чайний сервіз форма лілея. Подивіться на цього кавового красунчика, сервіз форми горизонт шістдесят четвертого року. До речі, до речі, це перші сервізи з моменту виробництва посуду, фарфорового посуду Тернопільського фарфорового заводу. Або ось цей сервіз чудовий. Форма юність, це вже вісімдесяті роки Петра Тарасенко. Не знаю, чи вдасться мені, чи не вдасться, однак буду намагатися. Так от, окрім чайних пар, які вже ви, е, мабуть, бачили в тому першому відео про чайні пари, я вам не буду на них звертати увагу. Це дійсно, або, мабуть, давайте ще раз все-таки подивимося, можливо, хтось не дивився те відео. Значить, е, насамперед дуже цікава форма. Форма не схожа на інші форми інших навіть фарфорових підприємств, не говорячи про форму Тернопільської, про форми, створені на Тернопільському фарфоровому заводі. Форма ранок, як я вже говорила, Петра Тарасенко. Значить, дивіться, блюдечко, наприклад, воно має такі рельєфні поділки і малюнок, який повністю відтворений на чашці. Значить, відразу скажу, не знаю, от це ручний розпис жовтою фарбою, тому що це цировка позолота, це ручне, і ось ці цяточки, це також підмальовка ручна, сто відсотків. Запевняю вас. А ось це в мене щось бере сумнів, чи це деколь, чи ручний розпис. В оману вас вводити не буду. Фарфор такий легенький, просвічується. Ті ж самі рельєфні поділки повздовжні йдуть по всій формі чашки. Дивіться, яка горловинка в вигляді, така хвиляста у вигляді квіточки з позолотою поверху, як я вже сказала, цировка і дуже цікава ручка. Зручна, також повністю вся в позолоті. Така, бачите, кілечком. Такі ручки, до речі, я бачила, що вони в п'ятдесятих роках виготовлялися вже на деяких формах Баранівського фарфорового заводу. Ось такі чашечки-красунчики. Далі, так, до речі, бачите, я вже закрила, але вернуся. Вернуся. Подивіться, будь ласка, комплектація цього сервізу складається із двох чайників, шість чайних пар і е, цукорниці. У мене цукорниці немає, але є два чайники, які ми зараз з вами роздивимося. Так, дивіться, ось, наприклад, цей чайничок. Він досить таки величенький, на гарну компанію. Тут, е, я так думаю, що десь літр е, заварки точно тут можна буде зробити. В досить гарному стані дістались мені ці предмети. Подивіться, позолота вся на місці.
Ось безпосередньо на ручці, подивіться, яке кільце здоровезне, таке красиве. По носику зроблена також невеличка позолота, на чайничку. Ось чайничок має, бачите, такий тримач на кришечці, що досить зручно при користуванні, не, кришечка не зможе випасти. Ось, і йде уже в комплектацію такий чайник-егоїст. Я вважаю, що це досить зручно, тому що не всім, вірніше, сім'ї не завжди потрібно стільки заварки, наприклад, які можна було в цьому чайнику зробити. На мою думку, що це все ж таки заварник, а не доливочний. Як ви вважаєте? Може, я помиляюся? І ось такий чайничок егоїст, можна сказати, що тут заварку на сім'ю дві-три, дві-три особи, ну максимум чотири точно. Він невеличкий, цей чайничок. Чим він відрізняється від попереднього, зверніть увагу, що тут по носику вже повністю носик залитий навіть всередину позолота. Попередньому великому цього немає. Оце різниця. Те ж саме, бачите, перший сорт, червоне клеймо, знак якості. І давайте ж подивимося, скільки коштував, коштувала, <clears throat> коштував цей сервіз станом на сімдесят перший рік. А коштував він, перший сорт, бачите, тридцять шість рублів. Я вважаю, що для сервізу, це, для такого сервізу це було недешево. Річ не дешева. Яка ваша думка? Однак він дуже гарний, мені подобається. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось, прошу вподобайку, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. А на сьогодні до побачення, до нових зустрічей, всім миру та добра.